Всім привіт, мої дорогенькі. Це вже номер 2. Давно не сплю, шалатаюся. І ніч взагалі, та куди його спать, як отаке робиться в країні, Боже мій. Кривий Ріг, прийміть співчуття. Дуже тяжко це все діло уявити, а як його пережити. Взагалі немає слів, да і все. Страшна біда, страшна. Ой, горе да й годі. Сьогодні субота, якщо такий сонячний день буде, то хотіла в літній кухні день працювати. Може, так і буде, щоб себе хоч чим-небудь зайняти. Бо думки, думи мої думи, як кажуть. Ми то хоч пожили, а діти наші, онучата, ой, Боже мій, що їх чекає? Ніхто не знає, світ зійшов з ума, да й все. Ой, так, менше балакай, а йди, навірно, щось роби. Це я патчі поклала, встала так, отаке попід очима. Вчора день попонагиналася і є ось скільки наче й не... Ну, воно завжди в мене є, але коли більше, коли менше, так поклала патчі, може, трохи шкура притягнеться. Ну, а не притягнеться, то це взагалі не проблема. Процес пішов. Потолок уже вимила. Я оце ставляю воду на газ, вона кипить добре. Все гарно парою <laughs> взялося, откисло. І пошла шваброю по потолку, а тоді ще рушником таким простим, щоб слідом цей. Та й все. І тепер стіни цими бумажними серветками повимиваю, подсовую. Да й буде й порядок. Трохи погалакаю. Ой, оце таким я займаюся. Це я дала сьогодні жару. Ой-ой-ой. Аж тошнить оце без перекуру, без нічого. <laughs> Дідуля не вловить річі. Ну, вже й хмар'їться. Поприбирала все кругом. Ой, Боже мій. Капці, коротше, ну зато душа радується. На душі легше ж. І вже до Пасхи в мене літня кухня готова. Ото як не прибереш до Пасхи, так тоді тягнеш, тягнеш резину, я знаю по собі. А то вже і буде і на літо, і до слідуючого року. Та там терну коли-небудь <laughs> щось, да і все. Поїдемо з дідуликом, я йому ремінь, пасок, вірніше, виписала. Ну, на сайті виписувала, зайшла в Google, написала, бо в нього такий поганючий. А там треба дирочок ще йому добити, так поїдемо, може, де у якій майстерні. Хай лупонуть йому ще пару дирок. <laughs> Мало набили. А це таке. Не вдалося. <laughs> Все закрито. Дирки ті пробити. Завтра домовились, завтра. Дідуля десь сходив. Купила Два уха <laughs> свинячі да ковбаски. Зараз пообідаємо і падаємо. Я ж до сих пір не можу одійти, вся фіолетова, так налазилась, натомилася. Це таке, мої дорогенькі. Так що підобідаємо, пішов дідуля, візьме баночку перчику, ще ми й перцю не відкривали. Минулому році ж закрила, ніхто й баночки не відкрив. Це по куску щось ухватимо і на цьому все, і лягаю. Трошки перепочину. О, я чую, щось шелестить на дворі. Пішов дощ. І такий гарненький, до Люди дзвонила, да каже, в Чернівцях ливень. Прямо ливень. Ну, а в нас хто зна, що ще до ранку буде. Ой, я сьогодні в обід і спала, <laughs> і хай Бог милує. Таке зо мною сьогодні наробилося, що ж ніч, считать, не спала, так. Ой, да трохи притомилася, так <laughs> і закимарила в обіде. А це дивлюся «Криваві квіти». Вже другий сезон, зараз буду дивитися 101-у серію другого сезону. Мені цікаво, <laughs> може, і третій раз буду дивитися. Оце таке. Ну і вам усім хочу побажати тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі, бережіть себе.